Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже 10 років, а також живу і працюю в англомовній країні. І кілька днів тому я дізнався, що недавно в США запровадили новий закон, за яким водії вантажівок або трак-драйвери, як їх називають, повинні знати англійську на хорошому рівні. І тому я максимально швидко відзняв дане відео і змонтував його для того, щоб ви, якщо ви водій вантажівки в США або, можливо, в будь-якій іншій країні, тому що більшість з цього матеріалу підійде для будь-якої країни, щоб ви могли вивчати англійську швидко, ефективно і для того, що вам потрібно для ваших цілей. Готові? Починаємо. І давайте розпочнемо з дорожніх знаків. Сам по собі знак англійською звучить як sign. Sign. Якщо можете і маєте змогу, повторяйте за мною. Отже, sign – це знак. Там в слові sign є літера G, але вона не вимовляється, вона глуха. Отже, просто sign. Якщо хочете сказати дорожній знак, то буде road sign. Отже, road – це дорога. Дорожній знак road sign. І розпочнемо ми з найпопулярнішого, мабуть, знаку – це обмеження швидкості або англійською speed limit. Отже, speed – це швидкість, limit – слово є схоже в український ліміт, тобто обмеження. Speed limit – це обмеження швидкості. Отже, якщо ви на дорозі побачите ось такий знак, ви будете знати, що вам потрібно їхати менше, ніж швидкість, яка вказана на знаку. Також, думаю, ви вже всі знаєте, але скажу на всякий випадок, що в США використовуються милі, а не кілометри. Одна миля – це 1,6 кілометра. І так як ми вже розмовляємо про ліміти, давайте поговоримо ще про ліміт у вазі. Тобто інколи дороги не дозволяють вантажівкам заїжджати на них, якщо вони перевищують якусь там норму, якусь вагу. Отже, вага англійською мовою звучить як weight. Weight. Там є великий набір літер всередині, але багато з них не вимовляються. Отже, weight. Звучить схоже як слово чекати, також wait, але написання зовсім різне. Отже, ще раз, вага weight. А тепер обмеження ваги. Ми вже знаємо, що обмеження – це limit, а weight – це вага. Отже, weight limit – це обмеження по вазі, обмеження ваги. Якщо ви бачите цей знак, зазвичай він зразу буде йти також з цифрою, тобто до якої ваги допускається ваша вантажівка на даній дорозі. Якщо ви перевищуєте цю вагу, ви не можете використовувати цю дорогу. Тепер поговоримо про наступний знак, який називається one way. One way означає в один бік. Отже, це одностороння дорога, вона рухається тільки в один бік. Немає такого, що справа ми рухаємося вперед, а зліва нам рухаються назустріч. Ні. Тут дві полоси, три полоси, скільки б там не було, всі рухаються в одну сторону. Немає руху нам назустріч. Або хіба що ви їдете в неправильному напрямку, тоді ви будете їхати всім назустріч. Але one way означає, що це одностороння дорога. Ось цей знак з літерою P означає parking. Якщо ще біля нього є намальована вантажівка, то це означає, що це truck parking. Тобто парковка для вантажних автомобілів. Ще раз, truck parking.
Truck parking. Наступний знак – це no parking at any time. Отже, якщо ви бачите ось цей знак, це означає, що тут не можна паркуватися в будь-який час. Отже, інколи можна паркуватися з 8, наприклад, до 6 вечора, інколи навпаки, з 6 вечора до 6 ранку і так далі. Тобто це буде вказано на знаку. Якщо у вас пише no parking at any time, це означає, що ви не можете взагалі паркуватися в будь-який час доби, в будь-який день. Отже, no parking, логічно, не паркуватися, немає паркування. At any time, в будь-який час. Отже, time – це час. At – це коли ми кажемо в який час, в котрій годині, наприклад, at 7 o'clock, в 7 годині. А at any time – це в будь-який час. Не паркуватися в будь-який час. Наступний знак – це scale ahead, що означає, попереду буде зважування. Тобто ваш автомобіль, вашу вантажівку будуть важити для того, щоб зрозуміти, чи може вона їхати по даній дорозі чи ні, чи допустима її вага для даної дороги. Отже, можна сказати, нам потрібно приготуватися до зважування. Як це сказати? Prepare for weighing. Prepare for weighing. Тобто приготуйся до зважування. Weigh – зважувати, як дієслово. Зважити щось – це weigh. Якщо пам'ятаєте, вага – це weight. Тобто це іменник weight. А от дієслово – це weigh – зважувати. Prepare for weighing. Приготуйся або приготуйтеся до зважування. Тепер погляньте на наступний знак. Він називається No U-turn. No U-turn – це тут не можна розвертатися. Тобто ви не можете використати ось цю ділянку дороги для того, щоб розвернутися в протилежну полосу і поїхати назад. Тобто, чому він так називається? Тому що літера U має форму якраз, коли ви їдете, наприклад, прямо, і потім ви розвертаєтесь, повертаєте назад повністю. Отже, літера U якраз має цю форму розвороту, тому вони так і називають, через саму форму, через вигляд літери U. Отже, no U-turn. Turn – це повертати, U-turn – це розвертатися. Отже, не можна тут розвертатися. Скажемо, розворот заборонений. U-turn is prohibited. U-turn, розворот, is prohibited. Prohibited – заборонено. Отже, цей розворот заборонений. Тепер поговоримо про два наступні знаки – yield та stop. Отже, stop всі ми знаємо, це потрібно зупинитися. Як вони кажуть, come to a complete stop, що означає повністю зупиніться. Вам потрібно повністю зупинити автомобіль без жодного руху. Тобто complete – це повністю, повний, повна зупинка. Другий ж знак yield означає пропустити рух попереду. Отже, якщо ви виїжджаєте з другорядної дороги на головну, вам потрібно пропустити рух на головній дорозі.
Тут не означає, що вам потрібно повністю зупинитися. Вам потрібно зупинитися, якщо їхати небезпечно, якщо ви бачите автомобілі занадто близько і ви не встигнете виїхати. Якщо ви можете виїхати або взагалі немає руху на головній дорозі, ви можете зразу виїжджати, не зупиняючись взагалі, не скидаючи швидкість. Це вас ніхто не заставляє це робити. Ви просто повинні пропустити, якщо є якийсь рух. Якщо його немає, виїжджаєте собі спокійно. А от стоп-знак в будь-якому випадку, чи є там рух, чи немає руху, чи це повністю безпечно виїжджати на повній швидкості, цього робити не можна. Вас оштрафують, якщо побачать. Наступний знак – це merge. В цілому merge означає зливатися або з'єднуватись. І тут це якраз і є значення цього знаку. Отже, це коли дві полоси зливаються в одну. Тобто, наприклад, дорога звужується, і одна полоса переходить в іншу. Тобто вам потрібно плавно підібрати швидкість і заїхати в іншу полосу, або просто з'єднатися так, щоб не врізатись в іншу машину в іншій полосі. І вони також мають дивитися, щоб ви в них не заїхали. І давайте наведемо приклад. Отже, slow down and merge. Ще раз. Slow down and merge, що означає сповільнись, сповільни свій рух і влийся ніби в іншу полосу, тобто влийся в рух в іншій полосі. Slow down and merge. Наступний знак – це low clearance. Low clearance – це тоді, коли в'їзд кудись, наприклад, в тунель або під міст, буде обмежений висотою вашого автомобіля. І там зазвичай буде вказано якраз, яка допустима висота, яка вже ні. Тобто потрібно уважно дивитися, щоб ви її не перевищили, тому що ви можете заїхати верхом вашого автомобіля в міст, наприклад, або вверх тунеля і так далі. Отже, low clearance буквально означає низький проїзд, тобто низька висота в'їзду. Але також ще повинно бути вказано конкретно, наскільки висока або наскільки низька. Наступний знак – це залізничний переїзд або railroad crossing. Railroad – це залізнична дорога або колії, crossing – це переїзд або перехрестя. Отже, railroad crossing. Він просто дає вам знати, що попереду буде залізничний переїзд і, можливо, потрібно приготуватися до зупинки. Можливо, там буде червоне світло і буде проїжджати поїзд. Отже, нам просто потрібно підготуватися до цього, просто знати і пам'ятати, що далі буде залізничний переїзд. Railroad crossing. Назвемо речення до прикладу. Please prepare for the railroad crossing. Тобто приготуйся до переїзду залізничного. Please prepare for the railroad crossing. Наступний знак – це no pedestrians, що означає не можна пішоходам. Pedestrian – це пішохід, і якщо бачите знак no pedestrians, це означає, що на даній ділянці дороги заборонені пішоходи. Ви не можете там бути без автомобіля або мотоцикла, або якогось іншого транспортного засобу. Отже, це зазвичай відбувається на великих шосе. Коли швидкість руху велика, немає ніяких переходів, само собою там не дозволені пішоходи, що вони взагалі там будуть робити. Отже, no pedestrians, пішоходи заборонені. Minimum speed. Minimum speed – це мінімальна швидкість, само собою, як вже зрозуміло з назви. Отже, я, якщо чесно, таких знаків, мені здається, ще не бачив ніколи. Це означає, що мінімально можна їхати стільки. Якщо ви їдете менше, це вже нелегально, це вже можливий штраф.
Так ось, minimum speed – це мінімальна швидкість, з якою можна їхати на даній ділянці дороги. Road work ahead. Попереду дорожні роботи. Road, ми вже знаємо, дорога. Work – робота. Отже, road work – це дорожні роботи. Ahead – це спереду або попереду. Тобто нас чекають якісь там дорожні роботи. Це не означає, що дорога закрита, це просто може означати, що потрібно буде сповільнитись далі. Тобто рух може йти повільніше через те, що якась полоса буде закрита або щось типу того. Отже, road works ahead або road work ahead – це якісь там будуть проводитися роботи на дорозі. Це не означає, що вона закрита. Тепер поговоримо про два наступні знаки: Road closed і detour. Отже, road closed означає, що дорога попереду закрита, тобто її не можна використовувати. Можливо, там проводяться дорожні роботи, і там вже немає місця для об'їзду, її потрібно було повністю закрити. Або, можливо, якась подія відбувається, або страйк і так далі. Тобто просто дорога закрита, їхати туди не можна. Зазвичай ось такі знаки йдуть зразу зі знаком detour, тобто наступний наш знак. Detour – це об'їзд. Тобто вам зразу повинні показати, як об'їхати цю дорогу. В Австралії, я в Америці особливо не їздив, тому я не знаю, чи там так само. Ну, в Австралії, якщо є знак detour, він зразу буде йти зі стрілочкою. Отже, куди вам потрібно повернути, щоб об'їхати дорожні роботи. І ці стрілочки будуть потім повністю по дорозі, аж поки ви не об'їдете ось цю ділянку. Отже, поки ви будете об'їжджати ділянку з дорожніми роботами або з закритою дорогою, стрілочки будуть йти і показувати, куди вам далі їхати. Отже, не обов'язково мати GPS-навігатор для того, щоб об'їхати ось цю закриту ділянку дороги. Отже, ще раз, detour – це об'їзд. Наступний знак – це заправка, її називають багатьма способами. Petrol station, fuel station, gas station. В Австралії взагалі називають service station, як сервісний центр або сервісна станція. Це взагалі не знаю чому, це суто австралійський прикол. Але в Америці, мені здається, в основному називають petrol, fuel або gas station. Дуже часто я чую останнім часом gas station. Так, про основні знаки поговорили. Якщо у вас ще залишились запитання, пишіть їх в коментарі, я з радістю надам відповідь. Тепер я буду наводити реальні запитання, які вам можуть ставити на дорозі, і приклади відповідей, які ви можете надавати. Отже, само собою, це просто приклади. І якщо жива людина з вами говоритиме, вона може використовувати ці фрази, а може зовсім інші, може просто міксувати різні слова. Тобто не обов'язково буде все так само. Як і в українській, майже будь-яке речення можна будь-яке запитання, перепрошую, можна задати багатьма способами. Отже, не очікуйте, що все буде саме так, як я скажу, але все може бути досить близько. І якщо вивчити вже те, що я сьогодні скажу, можна досить непогано відповідати на їхні запитання. І перше запитання. When was your last pre-trip inspection? Ще раз. When was your last pre-trip inspection? Тобто, коли була остання перевірка перед виїздом, перед поїздкою? Pre, це саме цей префікс pre означає перед чимось. Якщо ви поставите його pre-trip, тобто trip – це поїздка або подорож, то pre-trip – це перед подорожжю, перед поїздкою.
Далі в нас inspection. Inspection – це, можна сказати, інспекція, можна сказати, перевірка. Отже, коли була ваша остання перевірка перед виїздом? І ви надаєте відповідь, о котрій годині. Отже, просто at 6 a.m. в 6 годині. Або yesterday evening at 8 p.m. Тобто вчора вечором в 8 годині. І це, само собою, повинно збігатися з вашою офіційною logbook. Logbook – це як книга записів офіційних, де ви якраз ставите, коли пройшла перевірка, з підписом людини, яка за це відповідальна, і так далі. Отже, якщо це збігається, то проблем у вас не буде. Якщо час, який ви сказали, не збігається з часом в цій книжці, якщо час в цій книжці був раніше і ви не провели останню інспекцію перед поїздкою, то можуть бути проблеми. Наступне запитання. Did you check your brakes today? Did you check your brakes today? Чи перевіряли ви ваші гальма сьогодні? Отже, brake – це гальма. Check – перевіряти. Did you check? Did – це конструкція минулого часу. Отже, чи ви вже перевірили, чи перевіряли ви ваші гальма сьогодні? Можна сказати yes, I did. Так, я перевіряв. Everything works properly. Отже, все працює так, як і повинно. Отже, properly – це так, як і повинно щось бути. Properly – правильно. Отже, все працює правильно. Everything works properly. Замість did вони можуть сказати have you checked. Отже, did you check your brakes today або have you checked your brakes today. Тут вже просто різниця в минулому часі та теперішньому доконаному. Ну, немає особливого значення, вони можуть сказати і так, і так. Також на перевірці вас можуть запитати: Are your lights functioning? Are your lights functioning? Отже, дослівно, чи ваші світла функціонують. Це мається на увазі фари, передні, задні, поворотники і так далі. Отже, чи працюють світла у вашій вантажівці? Ми можемо надати відповідь Yes, the lights are working fine. Yes, the lights, світла, are working, працюють fine, добре, або зладно, нормально, fine. Тепер я ще додам, що headlights – це фари, передні фари для нічних поїздок, headlights. Tail lights – це задні фари, отже, це червоні світла. І turning signals – це поворотники. Отже, right turning signal – правий поворотник, left turning signal – лівий поворотник. Ще раз, headlights спереду, tail lights ззаду і turning signals – поворотники. Далі вас можуть запитати, чи є у вас вогнегасник. Вогнегасник – це fire extinguisher. Fire – це вогонь, extinguisher – це як знищувач, отже, знищувач вогню. Fire extinguisher – вогнегасник. Отже, вони запитають: Do you have a fire extinguisher?
Do you have a fire extinguisher? І ви можете сказати "Yes, I do" і показати, де він, наприклад, "Here it is", ось він, або "There it is", він ось там. Або якщо у вас його немає, тоді кажете "No, I don't. Sorry." І думаю, там вже будуть проблеми. Я не знаю, які там вимоги, але думаю, що вогнегасник потрібно мати. Далі, вас можуть запитати "Any fluid leaks?" Або "Do you have any leaks?" Отже, fluid – це рідина, будь-яка рідина, пальне, мастило, вода, будь-що, це все fluids. А leak означає протікання. І коли вас запитують "any fluid leaks", вони мають на увазі, чи протікає щось у вас у вантажівці, чи пальне, чи мастило, чи що б там інше не було. І ви можете сказати "No leaks detected", якщо їх немає. No leaks – це немає протікань, detected – помічених. Отже, я не помітив, коли, наприклад, я перевіряв свій автомобіль, я не знайшов ніяких протікань. No leaks detected. Наступне запитання. When was your last break? І слово break в англійській означає ламатися. Отже, when was your last break? Коли була ваша остання поламка? Взагалі так, це може це означати. Але зазвичай, якщо вас це запитають на дорозі, це мається на увазі, коли у вас була перерва. Коли останній раз у вас була перерва. Break також означає перерва. Отже, коли ви зупинялися, наприклад, випити кави, чаю, посидіти, полежати і так далі. І ви можете сказати, коли, наприклад, I stopped for a break, я зупинився на перерву, I stopped for a break, скажімо, 2 години тому, 2 hours ago, і ще можна сказати, де? At the gas station. Якщо пам'ятаєте назву, можете також сказати назву. Якщо пам'ятаєте, де саме, в якому місці, також можете це додати. Але в цілому можна просто сказати "I stopped for a break 2 hours ago to have a coffee". Я зупинився на зупинку 2 години тому, щоб випити кави. Наступне запитання – це "What state are you currently in?" Мене здивувало це запитання, тому що воно може означати дві речі. State як штат, тобто в якому ви зараз штаті. Ну, можливо, це і логічне питання, якщо ви truck driver, для мене не дуже. Мені здається, що ви завжди знаєте, в якому ви штаті, але можливо, і ні. Вибачте, якщо ні. Отже, what state are you in – це в якому ви зараз штаті. І ви кажете "I'm in Alabama". Я в Алабамі. I am in Texas. Я в Техасі і так далі. Друге значення слова state – це стан. Я не думаю, що це вони будуть вас питати, це я просто кажу для загальної інформації. Отже, what state are you in? Друге значення – це в якому ви зараз стані. Наприклад, в стані алкогольного сп'яніння. I am drunk. Я п'яний. Або I'm tired. Я втомлений. Отже, це також може матися на увазі. Я не думаю, що це будуть запитувати вас поліцейські або інспектори, які це роблять. Я не знаю, хто це робить. Але в цілому кажу, що це може означати як в якому ви штаті, так і в якому ви стані. Наступне запитання. How long have you been driving trucks?
Ще раз. How long have you been driving trucks? Отже, як задовго ви водите вантажівки? How long – як довго? Have you been – це конструкція теперішнього доконаного тривалого часу. Отже, як задовго ти чимось займався? How long have you been driving? Driving – це водити, і trucks – вантажівки. Можете надати відповідь, вже виходячи з вашого досвіду. I have been driving trucks for 3 years. Я воджу вантажівки на протязі 3 років. Або I have been a truck driver for 3 years. Тут можна два речення сказати. I have been a truck driver, тобто я був водієм вантажівки на протязі 3 років. Або я водив вантажівки. Тут вже як вам більше подобається. I have been driving або I have been a truck driver. Наступне запитання. Do you understand your route або route? Це слово може вимовлятися як route, так і route for today. Отже, чи розумієте ви ваш шлях на сьогодні? Чи розумієте ви вашу дорогу? Чи знаєте ви, як їхати і скільки ще потрібно проїхати вам сьогодні? І ви можете сказати "Yes, I understand. I reviewed it before the trip." Отже, I reviewed it before the trip, тобто я переглянув, я дослідив, можна сказати, ну, краще переглянув його перед поїздкою. Друзі, я зупинюся на даному моменті, але матеріал для майбутнього одного або, можливо, ще й більше відео в мене є. Тому, якщо вам сподобався даний формат, якщо це те, що вам потрібно, будь ласка, напишіть це в коментарях. І якщо ми наберемо достатньо переглядів, достатньо вподобайок та коментарів під відео, тоді я зніму наступну частину. Але мені дуже важливо знати, чи це те, що потрібно водіям вантажівок в США та інших країнах. Чи цікаво вам продовження. Отже, дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!